Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу Ісус прибув у Назарет, де був вихований, увійшов за своєю звичкою в день суботній до синагоги та встав, щоби читати. І дали йому книгу пророка Ісаї. І, розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, тому що Він помазав мене благовістити убогим, послав мене проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити пригноблених на волю, звіщати рік Господній сприятливий». Згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів, а очі всіх у синагозі були зосереджені на ньому. І він почав говорити до них: «Сьогодні сповнилося це Писання у вухах ваших». Усі були свідками йому, дивуючись словам благодаті, які линули з його уст. Тож вони казали: «Чи не син це Йосифа?» А він промовив до них: «А як же ж, скажете мені цю приказку, лікарю, вилікуй самого себе. Зроби і тут, на своїй батьківщині, те, що чули ми, сталося в Капернаумі». І він промовив: «Воістину кажу вам, що жодний пророк не приймається на своїй батьківщині. По правді кажу вам, що багато вдів було у дні Іллі в Ізраїлі, коли небо замкнулося на три роки й шість місяців, коли стався великий голод по всій землі. Та до жодної з них не був посланий Ілля, тільки в Сарепту Сидонську до жінки-вдови. І багато було прокажених в Ізраїлі за пророка Єлисея, але ніхто з них не очистився, тільки Нааман Сирієць. Почувши це, всі в синагозі сповнилися гнівом і, вставши, вигнали його геть з міста і повели його до урвища гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоб його скинути. Та він, пройшовши поміж ними, віддалився. Слово Господнє.
Сьогоднішній фрагмент Євангелія, який ми чули тепер, це продовження до тої частини Євангелія, де Ісус перебуває сорок днів в пустині. Тобто Він сорок днів переживає випробування, голод, спокуси диявола, пропозиції Злого Духа, і потім в силі Духа приходить до Назарету. Дух Святий його веде до того міста, де він був вихований. Якби повертає його до початку, повертає його до того місця, де все розпочалося. Хоча можемо сказати, що був Віфлеєм, там, де Ісус народився, але весь цей процес пізнання Небесного Отця, передання віри від своїх батьків, від Марії, Йосифа, відбувався саме тут, у Назареті. Так це говорить Євангеліє, що прибув в Назарет, де був вихований. Це вихований, це не тільки про е, таке виховання, як ми розуміємо, що Ісуса навчили певної культури, правил поведінки, але в цьому вихованні є це дуже важливе для кожного єврея, це передання віри, це передання того, ким є Бог, який Він є. Це те, що мали батьки за завдання, і зараз так само це перше завдання – показати, ким є Бог, який є Небесний Отець. І коли Ісус входить до синагоги, це таке Його перше, перше служіння в синагозі, де Він читає книгу пророка Ісаї, і там натрапляє на це місце, яке утотожнює із собою, в якому показує, що це я прийшов сповнити ці слова пророцтва старозавітнього, я прийшов, щоби виконати це, це я є тим помазаним. Помазаний, слово Христос з грецької, це помазаник. Месія єврейською, Христос грецькою, це помазаник, тобто той, кого Господь помазав. В Старому Завіті помазували царів, пророків, а Ісус є помазаний Духом Святим. Це Дух Святий його помазав і веде його, щоб виконати цю місію.
Особливо хотів би звернути увагу в цьому тексті на те, що Бог приходить у цей світ, і Він готовий зустрітися з людиною в такому стані, в якому ця людина знаходиться. Що Бог не фантазує собі, якою людина мала би бути, могла би бути, що людина не така, не в такому стані, в якому Бог створив її. Можемо так собі уявити, що така близька зустріч Бога з людиною була тоді, коли Бог створив людину, до первородного гріха, коли людина жила в цій єдності, повній єдності з Богом, в близькості з Ним. Книга Буття каже, що людина е, могла прогулятися з Богом, тобто це такий образ е, великої близькості людини і Бога, і там була постійно ця зустріч, а потім після первородного гріха людина мусить покинути рай, якби вийти з цього стану, тому що вибрала е, стан безбожності, вибрала щось інше, ніж Бога, промазала це слово гріх, це не попасти в ціль, тобто промахнутися, і людина вийшла з цього стану. І проходить дуже багато часу, всі ці сторінки Святого Письма, Старий Завіт, Бог пробує знову війти в цей контакт з людиною, але це відбувається в більшості через пророків, через царів, через різних людей, яких посилає. А потім в Ісусі Христі відбувається знову така сама зустріч людини і Бога, яка була до первородного гріха. І Бог не боїться зустрітися з людиною в такому стані, в якому людина знаходиться. А який це стан? Це стан убогості, стан того, що людина є полонена, сліпа, пригноблена. Те, що ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії, це стан людини. Але Бог готовий зустрітися з людиною в такому стані. І потім, коли ми гортаємо сторінки Євангелія, то ми бачимо, як ці слова стають реальністю, що Ісус доторкається до прокаженого. Так, це фізична хвороба, проказа, але в цьому Він показує, що Він готовий доторкнутися до тої духовної прокази, Чому Ісус так багато дискутує із фарисеями, книжниками? Тому що вони не захотіли впустити Його у свою, у свій духовний світ, тому що не хотіли дозволити Йому доторкнутися до їхньої прокази. Вони показували, що в них все добре, вони виконують заповіді, вони там все правильно роблять, поверхнево. Він каже, що ви як побілені гроби, ззовні добре виглядаєте, але всередині повні лукавства. І, і не зміг з ними нічого зробити. Якби ця, е, ця воля людини, ця, те, що людина може Богові сказати ні, це зупиняє Бога в цей момент. Але сьогоднішнє Євангеліє про те, що Бог готовий зустрітися з людиною в будь-якому її стані, в якому би стані людина не була. Чи це стан благодаті, чи це стан гріха, чи людина сліпа, чи прокажена, чи в полоні є своїх якихось слабкостей, залежностей, страхів, переживань. Бог приходить для цього. Не для того, щоб ми самі себе визволяли, але що Він хоче нас визволити, що Він хоче дати нам прозріння. Не якась інша людина, не якась ідеологія, не якесь навчання, але Він сам, Ісус Христос, це той, котрий приходить визволити нас. Все, що нам потрібно, це повірити, піддатися Йому, дозволити Йому діяти в нашому житті. Який є стан наших сердець? І не біймося признатися до того, що цей стан може бути не найкращий. Бо якщо ми не признаємося, тоді ми подібні до цих книжників і фарисеїв, які є лицемірними, які показують всім, що є ніби добрими і гарними ззовні, але всередині повні лукавства. Якщо маємо всередині, я думаю, що кожен із нас має це лукавство всередині, то потрібно якнайшвидше до нього признатися, прийти до Христа, просити, щоб Він помилував, щоб Він зцілив, щоб Він своєю цілющою благодаттю доторкнувся до наших сердець. Амінь.